Поезія – це особлива мелодія, ритм якої примушує кожне чуттєве серце прискорено битися. Поетичне слово здатне впливати на наше самопочуття, заспокоювати та відволікати від тривог. Іноді виникає бажання заварити запашного чаю чи філіжанку кави, закутатися в плед і почитати чи почути щось прекрасне для душі. Інколи життєві вірші наших сучасних поетів можуть значно більше розказати про людину двадцять першого століття, ніж психологічні праці науковців. Головне – бачити, чути, відчувати між рядками те, що хотів донести автор до читача. Особисто для мене поезія – це те, що дозволяє відчувати себе живою, відчувати присмак фраз речень, насолоджуватися миттю, коли читаєш чиїсь щирі віршовані откровення, хто відкриває свою душу, доносить свою думку зрозуміло і глибоко. Коли читаєш, вловлюєш в поетичних рядках і свій настрій, і ті ж думки, і хочеться сказати, наче про мене. Тож запрошуємо вас у творчий політ поетичного слова. Любімо його, відчуваймо його гармонійно, дихаймо ним, аби змінювати світ на краще.
Приймаю осінь, пробую на смак. Якась вона незвична цього року, то полиново гіркне на вустах, а то медами солодить з півкроку. Зове за місто заревом ясним,
Коли осінь пахне лісом і чманіє від краси, запроси мене за місто, на край світу запроси. Я піду нестримно й дзвінко, в шарудінні вап принад, най кричать, куди ж ти, жінко, не дурій, вертай назад. Я ж звар'юю, я ж здурію, навіть оком не моргну, крізь багрянцеву завію в падалисті потону. І нехай собі говорять, і нехай собі кричать, Коли ти зі мною поряд, накриває благодать. Коли ти зі мною поряд, зупиняються часи. Запроси, і най говорять, на край світу запроси.
Усмішку єлейну.
Та дівчинка в мені сміється сріблом дзвінких найпотаємніших зв'язків. Та дівчинка в мені бушує вітром легких, солодко пристрасних чуттів. Ту дівчинку в мені замкнуло небо, зірвавши з перс родинну пектораль. Ту дівчинку мені ефект плацебо підносить, як загублений грааль. Тій дівчинці бракує сили духу спуститися зневірено на пси, хоча вона, о ні, не легкодуха, її так просто світу не звести. Ту дівчинку в собі відкрию знову у вирі доленосних відчуттів, і най прийде до тебе на розмову та неймовірна, та, яку ти хотів. Торочиться долі строкате сукно, залишивши весни позаду. І ти, прочинивши у осінь вікно, заварюєш моцну гербату. До чорних листочків даєш дрібку мрій, що солодом сповнюють чашку. А ще неодмінно у вирі подій кладеш туди м'яту і ромашку. І далі толочиш життєвий свій ряст, багрянцем окутавшись в днину. Поволі скидаєш надмірний баласт, що важкістю дише у спину. І легко йдеш по стежині своїй, всміхнувшись тому листопаду, бо навіть у вирі невтішних подій тихенько даєш собі раду.
Прозвучали вірші Христини Давидчак, бібліографа Жидачівської публічної бібліотеки, поетеси. Ми так часто нарікаємо на соціальні мережі і так прив'язані до них. Ми багато з чим не погоджуємося, але знаходимо так багато цікавого, корисного для себе. Зрештою, хто що шукає, те й знаходить. Саме такою знахідкою стала для мене поетична творча душа Христини Давидчак. І вже після захоплення її поезією я відкрила і інші грані таланту Христини. Авторка та ведуча рубрики «Жіночі сенси» з родзинкою та перчинкою, файний перепис на місцевому радіо Жидачів еф ем, учасниці літературного креденсу «Барви». Мандруючи фейсбучною сторінкою Христини Давидчак, стільки суголосного. Адже свого часу на нашому місцевому радіо «Новий двір» я також була авторкою та ведучою багатьох передач. Хай втілюються в життя всі творчі задуми талановитої творчої людини. Хай побачить світ її поетична збірка. А наразі Фейсбук вам в поміч. З вами була бібліотекарка Шептицької публічної бібліотеки Руслана Федюк. До нових поетичних зустрічей!